Проводимо обрізку груші, бачимо, що попускало трохи жирових таких гілок. Що ми маємо зробити з цим всім? Ці всі центральні гілки, які йдуть всередині, ми вирізаємо, залишаємо тільки, от, наприклад, є вдала гілочка, яка пішла на сторону, у нас тут є місце, де ми можемо залишити. Ми конкурентів її прибираємо. А цю гілку ми прирізаємо на краю, не тут десь знизу, бо якщо вона тут утворить розгалудження, вона нам знову заважатиме. Якщо вона його випустить тут, буде зручно. Потім бачимо, у нас є багато маленьких гілочок, але вони йдуть в плодовій бруньці. То такі гілочки ми залишаємо для утворення плодів. Тут створить розгалуження ця гілка, а це все також вирізається. Тут пішла гілка, з нею розгалудження. Перерізали, щоб не заважало. Ці дивимось, яка більш вдала. Цю залишаємо, перерізали. Пішла догори, пішла на сторону. Догори, всередину нам це не треба. Це вирізали, прирізали на пеньочок для утворення з таких плодових. Цю гілку прирізали. Ми бачимо, пішло розгалуження нижче, пішло два вертикальних таких пагона. Принцип обрізки. Якщо ми знову виріжемо все на плодове, ця гілка знову стріляє і утворює вже не два, а три таких верхи. Тобто ми тільки цим будемо провокувати ріст жировиків. Нам потрібно вирізати один, інший прирізати. Бо якщо б ми вирізали повністю, ми б не отримали закладання тільки плодових. Ми будемо постійно утворювати такий віник, ось такий віник, такий. Ось ми бачимо, прирізали в цьому місці. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять гілок пішло на заміну. Прирізали тут, одна пішла бокова, дві пішли знову. Ми їх всі не вирізаємо, ми прирізаємо одну центральну можемо прибрати, щоб не заважала. Цю прирізаємо на бокову бруньку, щоб вона відпускала. Якщо вона її випустить її більш вертикально, то все одно вона буде відігнута, бо вона під косим зрізом, вона буде відходити в цю сторону. Далі будемо дивитися. Тут нам все одно потрібно щось залишити, або переводити ось на бокову, або залишаємо оця, вона тут більш вдала, у нас тут є місце, ми прирізаємо. Ось цю така, яка більш ростова, ми її також забираємо, прирізали для того, щоб залишили частину гілочки, все одно утворить таке маленьке списики розгалудження. Цю верхню ми прирізали. Саме головне, ми бачимо, що в процесі обрізки ми залишали плодове, плодове, тут такого не було. Молода гілка пішла, ось, будь ласка, позалишали тут для утворення розгалудження. Пішли гілочки, деякі з них взагалі навіть не прирізали, хай собі утворюють розгалудження. Ось один, другий, всередині ще пішов. Тут гілочки. Якщо це все вирізати, в наступному році буде аналогічна ситуація, а то ще гірша буде в два рази більше гілок. Тож, коли ви ріжете грушу, вважайте на те, що чим більше ви вирізали, тим більше приросту буде на наступний рік. Тож потрібно комбінувати, залишати і плодові, і максимально вдалі гілки молоді для утворення розгалудження.